Привіт усім! У мене на каналі був шортс, там де я показував, що я обробляю берці вазеліном. І в даному ролику піде мова про те, що я їх сьогодні все-таки обробив. Як бачите, виглядає воно ось таким чином. Тобто їх обробляти тут нема що, відповідно потрібно берці помити. Я вчора їх помив з милом, гарно вичистив і сьогодні просто наніс вазелін звичайними пальцями. Ганчіркою не варіант, тому що потрібно, щоб шкіра вбрала якомога більше вазеліну, і тоді це для них, я думаю, краще, оскільки цим берцям вже на порядок, ну, напевно, до 6 років. І, як бачите, є тріщини, які, я думаю, чисто за того, що вони пересихали, сама шкіра пересихала, і, на мій погляд, це дійсно їм продовжує життя. Плюс захищає добре від вологи.